Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго зимнього ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги вона розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Ось ми і привіталися з вами.
Хоч стоять зимові дні і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться. Фікус стелі дістає, зацвіли калачики, тут і пальми в мене є, і кактуси, мов м'ячики. Доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку. Хоч на дворі ще зима, в мене в хаті літочко. Щоб у вашій хаті навіть у ці зимові дні було літочко, я пропоную вам намалювати кімнатну квітку. А яку квітку? Відгадайте загадку. Слухайте уважно. Він колючий, зеленокожий і на їжачка схожий. На віконце росте, дуже рідко цвіте. Що це? Правильно, діти, це кактус. Давайте розглянемо кактус. Кактус круглої форми, немов м'ячик, квітка рожевого кольору, колючки та горшик. Ну що, малята, починаємо малювати, а перед тим зробимо пальчикову гімнастику.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, покружляли і ще трішки пострибали. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, покружляли і ще трішки пострибали.
Розташуємо аркуш паперу вертикально і починаємо малювати кактус. Спочатку ми намалюємо саму квітку. Як я вже казала, вона круглої форми, немов круглої форми, немов м'ячик. І починаємо малювати.
Ось так, ось так, а тут з'єднаємо. Посередині намалюємо квіточку. Або з'єднайте і потім намалюйте квіточку, а можна відразу намалювати. А про квіточку я хочу вам розповісти історію. Одного разу на великий королівський бал зібралися усі квіти. Багато квітів. Чудова і горда королева цього царства була, як ви гадаєте, ну, звичайно, троянда. А на кактус ніхто не звертав увагу. Він був непомітний колючий кактус. І гості танцювали всю ніч, але раптом музика припинилася і всі застигли в немому захопленні. У куточку, де стояв кактус, гості побачили таємничу прекрасну квітку. Невже це зацвів кактус, подумали гості. Так, це й він, неголосно, але твердо промовила зачарована троянда. Кактус стояв перед здивованими гостями. І сама королева повірила в нього, що саме він, скромний і непоказний кактус, був такий прекрасний. Квітне кактус дуже-дуже рідко. Ось таку квіточку ми намалювали нашому кактусу. Далі малюємо горшик. Внизу під кактусом малюємо горшик. Ви можете намалювати будь-який горшик. У мене буде ось такий. А тут з'єднаємо ось так. Ось так ми з вами намалювали простим олівцем, поділимо кактус ось на такі немов долечки. І колючки, ось такі, немов сніжинки. Можемо їх відразу олівцем намалювати, а можемо потім чорним олівцем намалювати. Починаємо розмальовувати наш кактус. Розмальовувати я буду е, кольоровими олівцями. Ви можете вибрати будь-який матеріал. Можете акварель, можете гуаш або воскові олівці, або просто такі олівці. І починаємо розмальовувати. Тут трішечки можна збільшити.
Спочатку таким світло-зеленим олівчиком. Не забувайте, як правильно розмальовувати в одну сторону. Якщо почали зверху вниз розмальовувати, так і продовжуйте. Якщо зліва направо, теж так і продовжуйте. Ось так я зверху вниз, не виходимо за контури, як ви розмальовуєте в розмальовках. За контури не виходите, так і тут ми з вами спочатку намалювали простим олівчиком і не виходимо за контур. Розмальовуємо зеленим кольором весь кактус. Так, ось я розфарбувала наш кактус. Далі візьмемо трішечки темніше олівець темно-зеленого кольору і можемо додати кольору. Перекрити зверху трішечки темнішим кольором. Так. Грайте з кольорами, експериментуйте. Так, ось так я додала трішечки кольору. Далі давайте розмалюємо нашу квітку. Середина у нас буде жовтого кольору, а пелюстки ми розмалюємо трішечки темнішого кольору, світлішого кольору. Ця пелюстка пусть у нас буде червоного кольору, рожевого кольору.
Таким чином ми продовжуємо з вами розмальовувати квітку. Далі продовжуємо малювати горшик темно-коричневим кольором. Середину горшика замалюємо. Так, а далі потрібно взяти трішечки світліше олівець і все, що залишилось, замалювати світлішим олівцем. Або якщо немає, <clears throat> не нажимати сильно на олівець. І буде трішечки світліший колір. Розмальовуємо далі. Ось такий кактус у мене вийшов в горшику, а далі візьміть чорний олівець і нам потрібно завершити малювання кактуса, колючки намалювати. Ось такі, немов сніжинки на цих лініях. Ось такий кактус у мене вийшов. Я домалювала колючки на таких лініях. Ми поділили кактус на немов такі дольки і намалювала колючки. Діти, спробуйте і ви намалювати такий, таку рослину, таку кімнатну рослину, яка називається кактус. А я чекаю на ваші роботи. Пока-пока, друзі!